Вітаю, друзі! Продовжуємо читати давньогрецький текст Марка, спір книжників Ісуса Христа про Вельзевула. Е, але не може ніхто в дім сильного ввійти і речі його забрати, якщо не спершу сильного е, зв'яже, і тоді дім його він е, якби забере, е, і забере його речі. Е, тут Ісус, м- скоріш за все, він е, цитує Ісаю. Ми зараз подивимось, про що йде мова. Е, дуже схоже місце в Старому Заповіті. І це його відповідь, відповідь Христа на те, що в нього є зв'язок з Вельзевулом, і він виганяє демонів бісовською силою. Читаємо. Зараз я підтягну Септуагінту. Нагадую, Септуагінта – це е, давньогрецький переклад Старого Заповіту. Читаємо. Ісая, так, і, Ісая, сорок дев'ята глава, двадцять четвертий вірш. Дослівно. Якби не забере ніхто у гіганта е, здобич. Е, це слово е, потім, ну, воно перестало так вживатися, е, бо заповіт, е, бо Септуагінта була написана раніше. Тобто гігант щось велике, сильний. Е, в новому заповіті це замінено словом сильний ісхурос. Е, там речі і тут якби здобич – це одне й те саме слово. І якщо полонений хто неправедно, ось тут якби спастись, якби ніхто не може забрати у гіганта здобич, і якщо полонений хто е, неправедно, щоб він спасся. І тут от полонений неправедно, тут ось про полоненого, про одержимого духом, е, Ісус виганяє біса, людина становиться вільною, і він каже, якби, е, коли Ісая це пророкує, він про есхатологічне визволення говорить, про те, що прийде. Ісус якби каже, що каже, ось той, хто прийшов, про кого пророкував Ісая, і він цитує це місце, але таки трохи незвичним нам способом, він перефразірує, парафраз такий, але паралель дуже очевидна. Продовжуємо читати далі.
Так, знову наш заповіт на давньогрецькій мові. Так, виставляю під екран. І далі е, така річ. З двадцять восьмого віршу, цей вірш знають дуже багато християн про хулу на Духа Святого. Е, сьогодні ми, на жаль, не будемо говорити дуже е, якби досконало і в деталях е, про цю розмову, але треба розуміти, що це відповідь Христа на звинувачення в тому, що він якось пов'язаний з Вельзевулом. І це в двадцять сьомому вірші була перша відповідь. В двадцять восьмому вірші це друга відповідь. Ісус цитує старий заповіт, насправді. І я вірю, що колись ми до цього прийдемо, і про яку хулу на Духа він говорить, бо ще е, ті люди, які хрещені Святим Духом за ознакою інших мов, е, вони кажуть, що там, ну, по-різному річі, але ще Дух Святий не сходив, треба розуміти. Е, важливе питання, що чули ті люди, книжники, бо це відповідь книжникам, що чули книжники на відповідь Христа. І це є відповідь Христа книжникам. Читаємо. Е, Амінь, якби істинно говорю вам, що всі, все проститься синам людським, е, прогріхи, всі, якби всі гріхи, і хуління, е, які, скільки б, якщо вони б не хулили, котрий же похулить святого, Духа Святого, пневматоагіон, не матиме прощення в, виставляю, якби навіки, але, мат, але винний є вічним гріхом. Е, і це якби тридцятий вірш, якби тому, що вони говорили, духа нечистого він має. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми читаємо Слово Боже в оригіналі і розбираємо лише оригінальні тексти. Амінь.